Доброго ранку. Або просто добрий день, мої хороші. Сьогодні ми з вами робимо урок 16 по Past Perfect Continuous, і я спішу вас порадувати, що ми з вами будемо робити на Новий рік. Зазвичай на Новий рік я роблю якісь марафони, і на Новий рік ми з вами 21 день зробимо phrasal verbs. Марафони, знаєте, по якому посібнику? Advanced, C1. Тому що тягнути цей B1, B2, це воно буде тягнутися 59 років. Відповідно, нам треба його нормально зробити. Будемо робити ці контекстні використання в реальних ситуаціях, те, що так люблять робити студенти. Інтерактивні завдання, групові дискусії, це буде все прикольно. І ми будемо з вами це все робити на рівні C1. Тож чекайте, все буде дуже-дуже цікаво. Це, мої хороші, я щось демонструю, я сподіваюся, це один із найдовших часів англійської. Сьогодні у нас англійська йде, мої хороші, тому що англійці чекають у мене студенти. Нарешті, бо все німці, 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 німці. Скільки можна тих німців обслуговувати? Треба щось робити із англійцями. Італійці взагалі в шоці. Ну, я запишу сьогодні <laughs> урок. Past perfect continuous I had been doing. Дивіться, мої хороші, підтягнемо вам. Якщо у нас є такий класний час, чому б ним не скористатися? Минулий досконалий тривалий час. Past perfect continuous. Вчора вранці я прокинувся і виглянув у вікно. У нас так темно, ви собі не уявляєте. Жах, може буде сніг чи дощ, чи що воно там буде, темнота. Але сонце світило ось в книжці, але земля була дуже мокрою, тобто йшов дощ, had been raining. Коли я виглянув у вікно, дощу не було, was not raining, а сонечко світило. Тобто йшов дощ, раніше had been raining. Тож, дивіться, мої хороші, had been плюс ing – це минулий досконалий тривалий час. Яка його схемка? I, we, you, they, he, she, it, had. Тобто всі особи – це had. Потім обов'язковий другий елемент been і обов'язковий хвіст, який там висить, це дієприкметник. Насправді, ви знаєте, коли ми вивчимо всі часи, ми будемо займатися всіма формами герундія, дієприкметника і інфінітиву. Мої руки були брудними, тому що я ремонтував свій велосипед. I had been repairing до цього, за плечима. Це дуже схоже на плюсквамперфект німецький. Том був втомлений, коли прийшов додому, він працював, he had been working весь день. Я їздив до Мадриду кілька років тому і зупинявся у друга. Вона не жила там, подружка, she hadn't been living дуже довго, але дуже добре знала місто. Тобто ви можете сказати, що щось відбувалося, had been happening, перед тим, як сталося щось інше. Ми грали, we'd been playing в теніс приблизно півгодинки, коли почалася Started сильна злива, розумієте? Past perfect continuous ось цей використовується, щоб показати дію, яка тривала певний час у минулому до іншої минулої дії або моменту. Земля була мокра, бо йшов дощ раніше. Руки брудні, бо ремонтував велосипед до цього. Коли є наслідки тривалої дії в минулому. Результат – мокра земля, а причина had been raining, дощ ішов якийсь час. Тобто, ще раз, формула had been плюс дієслово ing, для всіх осіб однакова форма і приклади з реального життя. Я був втомлений, бо вчився всю ніч. I was tired because I had been studying all night. За плечима. Дороги були слизькі, бо йшов сніг. The roads were slippery because it had been snowing. Ясно чи не ясно? Ясно. Якщо не ясно, пишіть і будемо робити так, щоб було ясно. Так, окей. Значить, що тут таке? Ми порівнюємо have been ing плюс had been ing. Важлива річ. Present perfect continuous, теперішній досконалий тривалий, I have been плюс ing від минулого до зараз. Сподіваюся, автобус скоро приїде. Я чекаю, I've been waiting 20 хвилин. Зараз. Джеймс задихається, він бігав. He's been running. Я буду вам розповідати, пам'ятаєте, про inclusive, exclusive, ось тут, те, що вивчається на першому курсі університету. Тут цікава річ, будемо це все розбирати. Поки що ing та й на тому все. Have been ing. Але past perfect continuous, минулий час, ось цей I had been ing, до певного моменту в минулому. Нарешті автобус приїхав. Я чекав 20 хвилин перед тим, як приїхав автобус. Джеймс задихався, він бігав. Він бігав, he'd been running. Якщо ми порівняємо ing, минулий тривалий, had been ing, дощу не було, it wasn't raining, коли ми вийшли. Сонце світило, was shining, але йшов дощ і it had been raining, тому земля була мокрою. Кетрін лежала, was lying на дивані, past continuous. Вона була втомлена, бо важко працювала. She'd been working hard. Ви знаєте, мої хороші, я завжди про це кажу і довбаю всіх своїх студентів на індивідуальних заняттях, групах постійно, що деякі дієслова, наприклад, know, зазвичай що не використовуються в тривалих формах. Тривала форма continuous, be плюс ing. Ми були добрими друзями, ми знали had known один одного роками, не had been knowing. Кілька років тому Ліза коротко постриглася. Я був здивований, бо вона завжди мала she'd always had довге волосся, не she'd been having. І в нас будуть списки таких дієслів, ось нас запрошують на unit 4A, в якому ми вже були, для have, дивіться, unit 17, ми під'їдемо до нього пізніше, бо це unit 16, так розумію я, на наступний раз. Тобто, ключові відмінності, дивіться, have been ing, дія почалася в минулому і продовжується зараз, або щойно закінчилася. Якщо зараз, це inclusive, той, хто вступає в КНЛУ, або щойно закінчилася, це exclusive. Зараз inclusive, зараз закінчилася, це exclusive. I'm tired, I've been working all day. Я втомлений зараз. Had been ing, дія тривала до певного моменту в минулому. I was tired because I'd been working all day. Я був втомлений тоді. І was плюс ing – це past continuous, дія відбувалася в конкретний момент у минулому. It was raining when I left. Дійшов дощ.
Дієслова стану не вживаються в continuous. Пізніше, знову-таки, коли я буду готувати вас глибше, я дам вам сім градацій цих дієслів, сім груп, вони величезні, а не там дієслово see, know і believe. Кінець історії, така собі ситуація. Деякі дієслова описують стан, а не дію, тому їх не використовують у тривалих часах. Know – знати, have – мати, like – подобатися, want – хотіти, understand – розуміти. Тут їх 5, ну та й вистачить поки що. Тобто правильно I had known him for years і неправильно I had been knowing him for years. Нам необхідно з вами виконати завдання. Ніхто не сачкує, завдання всі виконують. 16.1. Збільшимо так, щоб було хоч щось видно. Дуже прикольно на телевізорі дивитися. Тобто демонструєте з YouTube на телек, такий величезний урок, прикольно. Так, відповіді у нас повинні бути. Tom was very tired when he got home. He'd been working hard all day. Том був дуже втомлений, коли прийшов додому. Він важко працював увесь день. Ми використовуємо had been working past perfect continuous, бо дія тривала весь день до того моменту, як він прийшов додому. Результат – він був втомлений. The children came into the house, they had a football and they were both very tired. They'd been playing football. Тобто діти зайшли в дім, у них був футбольний м'яч, вони обидва були дуже втомлені, вони грали в футбол. Had been playing – це дія, гра у футбол тривала до моменту, коли вони зайшли. Наслідок – втома. Кицька прийшла до нас. Це хороший знак. I was disappointed when I had to cancel my holiday. I'd been looking forward to it. Я був розчарований, коли мені довелося скасувати свою відпустку, я з нетерпінням чекав на неї. Had been looking forward. Я довго чекав на відпустку. Це тривала дія до моменту скасування. Anna woke up in the middle of the night. She was frightened and didn't know where she was. She'd been having a bad dream. Анна прокинулася посеред ночі, вона була налякана, не знала, де вона, їй снився поганий сон. Had been having, сон тривав до моменту пробудження, результат – страх і дезорієнтація. When I got home, Mark was sitting in front of the TV. He had just turned it off. He'd been watching a film. Коли я прийшов додому, Марк сидів перед телевізором, він щойно вимкнув його, він дивився фільм. Had been watching, він дивився фільм деякий час до моменту, коли я прийшов, і він вимкнув телевізор. The people waiting at the bus stop were getting impatient. The bus was very late. They'd been waiting for a long time. Люди, що чекали на автобусній зупинці, ставали нетерплячими, автобус дуже запізнювався, вони чекали довго. Had been waiting, вони чекали тривалий час до того моменту, стали нетерплячими, і це пояснює їх нетерплячість. Та й на тому все, нічого складного тут немає. 16.2. Нам необхідно знов-таки погратися в had плюс been плюс ing. We played tennis yesterday, we didn't finish our game. Тобто, we'd been playing for half an hour when it started to rain. Ми грали в теніс вчора, ми не закінчили нашу гру, ми грали півгодини, коли почався дощ. Had been playing, гра тривала півгодини до того моменту, коли почався дощ. Це переривання. I had arranged to meet Tom in a restaurant. I arrived and waited for him to come. Значить так, <clears throat> I'd been waiting for 20 minutes when I realized that і I'd been in the wrong restaurant. Я домовився зустрітися з Томом у ресторані. Я прийшов і чекав, поки він прийде, чекав 20 хвилин, коли зрозумів, що був у неправильному ресторані. Тобто had been waiting – це тривала дія до моменту усвідомлення помилки. Realized – простий минулий час, це одномоментна дія. І had been – стан був у неправильному місці до моменту усвідомлення. Це стан had been. Sarah worked in a company for a long time. The company no longer exists. Ситуація. At the time the company went out of business, Sarah had been working there for 12 years. Сара працювала в компанії довгий час, компанія більше не існує. На момент, коли компанія збанкрутувала, Сара попрацювала там 12 років. Тобто had been working – це тривала робота протягом 12 років до моменту банкрутства компанії. I went to a concert. Soon after the orchestra began playing, something strange happened. The orchestra had been playing for about 10 minutes when a man in the audience suddenly started shouting. Я пішов на концерт, незабаром після того, як оркестр почав грати, сталося щось дивне. Оркестр грав близько 10 хвилин, коли чоловік у залі раптом почав кричати. Had been playing – це гра тривала 10 хвилин до моменту, коли чоловік почав кричати. I began walking along the road I. Можливий варіант: I began walking along the road. I had been walking for about 15 minutes when I noticed someone was following me. Я йшов по дорозі, я йшов близько 15 хвилин, коли помітив, що хтось іде за мною. Had been walking – це ходьба тривала певний час до моменту, коли я щось помітив. Кінець історії. Підтягуємо. 16.3. Яке ж воно величезне, але воно останнє, та й на тому все. It was noisy next door last night. Our neighbors were having або had been having a party. Хай буде were having. Сусіди по сусідству шуміли минулої ночі, наші сусіди влаштовували вечірку. Сусіди по сусідству. Were having – це past continuous, він описує дію, що відбулася у конкретний момент минулої ночі. Не потрібен past perfect continuous, бо немає попередньої дії в минулому. At the end of our journey, we were extremely tired. We were traveling, або we'd been traveling for more than 24 hours. Я думаю, тут we'd been traveling. Наприкінці нашої подорожі ми були надзвичайно втомлені, ми подорожували понад 24 години. Had been traveling – це тривала дія 24 години, плюс до моменту завершення подорожі пояснюю, чому ми були втомлені. James was on his hands and knees on the floor. Джеймс був на четвіреньках на підлозі. He was looking for his contact lens. Він шукав свою контактну лінзу. Was looking – це past continuous. Він описує дію в процесі в той момент, і обидва варіанти можливі, але past continuous краще для опису сцени. Так, Сью сиділа на землі, вона задихалася, вона бігала. Тут had been running, мої хороші. Це біг, тривала дія відбулася до моменту, коли вона сиділа задихана, і це пояснює її стан. 5. Ми з Джоном пішли на прогулянку. Він йшов дуже швидко, і мені було важко за ним встигати. Was walking. Це описується дія, що відбувалася під час прогулянки, одночасно з моїм утрудненням. Що таке? Так, щось йому там було складно.
За ним встигати. Шістка. Мені було сумно, коли я продав свою машину. Вона була у мене дуже довго. Це past perfect, had had. Володіння машиною було до моменту продажу. Дієслово have не вживається в continuous. 7. Мені було сумно, коли моє місцеве кафе зачинилося, я ходив туди багато років. Had been going – це регулярні відвідування протягом років до моменту закриття кафе. 8. Я біжу марафон наступного місяця, тренуюся для нього щодня. Have been training – це present perfect continuous. Тренування почалося в минулому і продовжується зараз до майбутнього марафону. Я домовився зустрітися з Кейт, але запізнився. Коли я нарешті прийшов, вона чекала на мене, була роздратована, бо чекала так довго. Значить так, was waiting в той момент, I had been waiting вже деякий час, як хочете, можете поставити. Had been waiting тут краще, воно підкреслює тривалість очікування, і це пояснює роздратування. Ми пам'ятаємо, що роздратування – це хвіст обов'язково. 10. Ми з Джо працюємо в одній компанії. Він приєднався до компанії раніше за мене. Коли я почав кілька років тому, він уже працював там. Interessant. Had already been working. Він працював там певний час до моменту, коли я прийшов. А ось і B. Я почав працювати в компанії кілька років тому. На момент, коли я почав, Джо вже працював там 2 роки. Тобто had already been working. Його 2 роки роботи були до моменту, коли я почав. І останнє, Джо досі працює в компанії, він працює там уже довгий час, has been working, це present perfect continuous, він почав працювати в минулому і все ще працює зараз. Хух, кінець історії, так, все. На наступному занятті, як вони і обіцяли, ми зробимо have і have got. Урок в 15 хвилин, цього більш ніж достатньо. Будь ласка, переслухайте, якщо є якісь питання, ask me.